Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Всі заговорили за рішення суду, забув, як цей суд називається, ну, одним словом, за вирок для Путіна, так? Отже, мої колеги по цеху дивляться, що це буде, яка реакція Росії і так далі. А мене цікавить, а чи доживе взагалі Путін до суда? Тільки я спитаю не про Гаагський суд, а взагалі будь-який. Можливо, це буде міжнародний трибунал. Е, відповідно, мені взагалі цікаво, чи його осудять, чи він до цього доживе до цього моменту. Ну що ж, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи доживе Володимир Володимирович Путін до суда, чи то трибуналу над ним? Хай скажуть руни правду. Угу. Руна вищих сил. Пуста руна. Добре, докладу. Угу. Отже, що ми маємо? Тейва, соло, вірт, вона ж пуста руна, феху перевернута. Ну, що я вам скажу? Так, так, шанс дуже великий, що він все-таки доживе. Хоча, знаєте, тут, ну ось тут прямо. Війна, перемога, так, руни вже почали відповідати, за яких умов це буде можливо, так? Вищі сили. Ну, це не просто руна вищих сил так випала, а це, до речі, гроші і власність. Тобто що? Натяк на те, що, окрім того, що це буде після перемоги України, то його <clears throat> бункерного позбавлять ще й статків, фінансів і так далі. Ну, така от його доля, вони вже навіть так почали відповідати. Ну, добре, добре, хай так. Сподобався мені розклад. А давайте тепер ще подивимось на двійників Путіна. Я думаю, вже не для кого не секрет, що в нього є декілька двійників. Зараз йдуть суперечки про те, скільки ж їх там насправді. Є цифра три, є цифра десять. Ну, не знаю. Я знаю, я так точно не дивився на цифру, але я точно знаю, що вони є. От. Ну, давайте подивимось, чи вони доживуть, чи будуть їх судити в тому числі. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи будуть судити двойників Путіна? Хай скажуть руни правду. <laughs> Дуже цікаво. Гаразд, що ми маємо? Гебо, Дагас, Ейвас. <laughs> Якщо ви звернули увагу, всі руни симетричні. Чи то ось так, чи то ось так, чи то ось так. Так? <laughs> Ну, явний натяк на двійників, так? Гаразд, давайте тепер поясню, що до чого. Ну, Гебо, це співробітництво, партнерство. Зрозуміло, так? Дагас як трансформація ситуації, Ейвас. Ну, це захист, захист, оборона. Тобто оборона. А хоча також може програтися як вихід ситуації на новий рівень. Адже руна доволі широкий сенс має. Тут, напевно, навіть не стільки захист буде, а скільки все-таки вихід на ситуацію на новий рівень. Тобто так, так, двійників Путіна будуть судити. Не відкрутяться вони. Ну що ж, гаразд, гаразд, розклад мені також сподобався. Ну, е, якщо у вас ще якісь питання будуть на тему Путіна, задавайте, розгляну. От. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Е, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!